Сашко – дніпровський бігун, або ж Форест Гамп, як його називали в народі, став справжньою легендою для Дніпра. Він бігав кожного дня по Слобожанському проспекту, долаючи кілометри серед машин і шуму міста. За довгі роки цей чоловік став своєрідним символом Дніпра, навіть більше легендою. першого листопада марафон Олександра трагічно обірвався. Пізно ввечері на Мануйлівському проспекті його збив автомобіль «Форд Скорпіо», коли він біг по трамвайній смузі. Водій, сорокадев'ятирічний чоловік, втік з місця події, а Олександр помер на місці. Завдяки швидким діям правоохоронців винуватця Д Т П та його автомобіль вдалося знайти. Смерть Сашка залишила величезний смуток у серцях багатьох дніпрян, які щодня проїжджають через Слобожанський проспект і бачили його. Для них він був не просто бігуном, а символом міста, своєрідним героєм, що незмінно долав свої життєві труднощі.
Я просто прочитала, я якраз, ну, не вдома була, прочитала у Фейсбуці і якось розчулилася, і навіть моя донька, яка теж уже третє покоління його бачила і знає, теж така каже, я зараз просто розплачуся. Ну це якийсь як символ Слобожанського, як символ Дніпра.
Точні дані про дату народження, сімейний стан, рід діяльності та хворобу Олександра залишаються невідомими. Він вів дуже закритий спосіб життя і намагався уникати спілкування з людьми. Відомо лише, що йому було близько сімдесяти восьми років, і він проживав за адресою Слобожанський проспект, сімдесят сім. Місцева жителька Юлія, яка в дитинстві жила в сусідньому дворі, згадує, що раніше Сашко мешкав з матір'ю, і вже тоді в нього проявлялись ознаки хвороби.
Ну, моя мама пам'ятає його ще з сімдесятих років, бо в них навпроти були спальні, і каже, вона його бачила ще вночі, що горить світло, і він ходить по спальні і тримається за голову, в нього були дуже сильні головні болі, і також він тоді жив з мамою. А потім, коли мама померла, можливо, було нікому йому так допомогти, і він же потім вийшов і почав бігати, тож я його вже пам'ятаю тільки бігаючим. І до того ж кажуть, що в нього була вища освіта, що він доволі розумна людина, освічена був, і тобто саме якась хвороба, що спіткала його, яка принесла ці головні болі, і потім він трошечки став таким блаженним, можна сказати. Але його ніхто не ображав ніколи.
Ставлення людей до Сашка було різним і змінювалось часом. Одні вважали його безхатченком чи божевільним, інші – філософом та людиною, що потребує допомоги. Люди згадують, як він часто годував тварин і птахів, не вживав алкоголю, а небайдужі містяни охоче ділились з ним їжею.
Ну, в дитинстві ми, як всі діти, типу, там, посміювалися, типу, га-га, знову бігає. Ну, нормально ставилася. З роками теж я просто зрозуміла, що в людини було доволі якесь важке життя, як, якась подія, яка призвела до цього. Ну і теж ми купляли йому іноді, коли проходиш, він сидить, щось купиш, там віддаш. Це справді найяскравіше, коли він сидить і годує цих тваринок, і вони всі біля нього, знаєте, як оця Білосніжка з пташками, ну справді, ну до кого до нас прилетить пташка на руку сяде? Ніколи не. У нього він спокійний, тобто це може казати про те, що він як з природою був єдине, єдиним.
Що він сидить, біля нього і собаки, і десь там кішечка лазить, і тут пташки, і на голову до нього пташки могли сісти, до речі, такий сидить зі своїми дредами такий.
Сашко багато часу проводив на місцевому ринку, де продавці охоче допомагали йому, даючи продукти. Олег, який виготовляє хліб власноруч, неодноразово допомагав Сашку та спілкувався з ним. Він згадує, що це була дуже розумна та адекватна людина зі своєю власною філософією і способом життя.
Я сразу говорю, он вменяемый человек, по свидетельству многих. Я к нему обращался много раз и там предлагал помощь, или помощь предлагали ему, и говорил, куда надо подойти, на какой адрес. Он четко выслушивал, четко отреагировал и говорил: да, хорошо, я пойду или я сделаю это. И я знаю, что люди, которые, ну, сочувствуют, соучаствуют, соболезнуют, они у меня покупали хлеб и жертвовали этому человеку. Жертвовали не только хлебом, жертвовали продуктами, жертвовали питанием, жертвовали пиццами и просто давали деньги. И он такой человек, что если надо что-то купить, он пойдет купит. И вот самое последнее, это в субботу была покупка. Он купил бананы, купил какие-то фрукты, овощи, там помидоры. И перебегая вечером через дорогу, ну, получилась нехорошая ситуация на самом деле.
Люди кажуть, він працював інженером, мав дружину та дочку, отримав серйозну травму на підприємстві. Сам Сашко ніколи про це не говорив.
Во время ликвидации было э, военных технологий, когда ликвидировали С триста, ну, при Кучме он был такой разговор. И он был в группе людей, которые не хотели убирать, не хотели уничтожать эти ракеты, говорил о том, что м- тысячи людей, тысячи умов участвовали в разработке, в технологиях военных. И вот так просто взять, порезать или уничтожить было бы не годится. Я у него спрашивал по поводу болезни, но он говорит, что он, нет, он как бы он ходит плавно, он, он делает паузу и говорит, э, уже не столь важно. Он жил только сегодняшним днем и сегодняшним часом, на самом деле. Он не заботился о дне завтрашнем, о дне вчерашнем.
Історія дніпровського Фореста Гампа набула широкої відомості не тільки в Дніпрі, а й за його межами. У дві тисячі дванадцятому році дніпровські кінематографісти зняли короткометражний фільм «Біг», присвячений Олександрові. На загибель Сашка відреагував міський голова Борис Філатов. Він ініціював встановлення міні-скульптури на його честь в рамках проєкту «Відчуй Дніпро», зауваживши, що гроші на неї найвірогідніше будуть приватні. Вигляд скульптури алегорично втілить сутність Олександра, дреди, палиці та кросівки, а ще його любов до птахів та безпритульних собак. Як і решта міні-скульптур, вона також матиме ку ар-код, за яким містиметься опис того, що вона зображує. Історія Олександра вчить, що незважаючи на всі труднощі, головне залишатися людиною, піклуватися про інших і жити так, як ти цього хочеш.